Масове звільнення у Львові: третина вакансій двірників вільна, заявив міський голова Андрій Садовий. Тільки за останні два місяці близько двох десятків двірників у місті написали заяви на розрахунок. Чи втримає людей на роботі заохочувальна тринадцята зарплата та чи забезпечують двірникам належні умови праці? Далі у сюжеті.
Роботи завжди непочатий край, а зарплати мізер. Це життя пересічних двірників. Пані Марія двірником у Л К П «Старий Львів» понад два десятки років. Каже, праця важка. Кожного дня потрібно прибирати близько двадцяти п'яти будинків та прилеглих територій, а при нагоді працювати понаднормово.
Хотіла, щоб краще би ну, трактори краще чистили дорогу, тому що вони все щітками насипають нам на, на бордюр, і ми мусимо вичищати це все.
Проте роботи не цурається. Вона одна з тих небагатьох щасливчиків, яким пофортунило два роки тому отримати квартиру за вислугою років. Саме за цієї умови жінка й погодилась бути двірником. Однак не проти, аби зарплату підняли.
Зарплата трошки не є така велика, але що сказати, та всюди вже є.
А от молодий двірник Галина швидше виняток з правил, адже більшість двірників похилого віку. Молодь на такі умови праці не пристає. Каже, прийшла працювати двірником чотири місяці тому. Попередня її зарплата була ще мізернішою за цю.
Перейшла, напевно, тільки через те, що так мені, мене заставило життя. Вимушена була.
Загалом в Л К П «Старий Львів» працює тридцять чотири особи, здебільшого літні люди. Наразі тут не вистачає десяти робочих рук. Директор Л К П зізнається, що більшість людей, які приходять влітку, зиму не витримують. Занадто велике навантаження.
Переважає ручна робота, ручна праця, так би механізмів у нас особливих немає. Над тим працюємо для того, щоб полегшити роботу двірників, але, на жаль, немає. Ціни зараз високі на ту же техніку, на, на трактор вона є висока. Наймаємо техніку.
В міській раді, кажуть, на найближчій сесії переконуватимуть депутатів передбачити кошти для закупівлі спецтехніки.
Наших двірників, яких бракує по загальному по місту, це порядка двохсот чоловік, а також є комунальний відділ, що прибирає дороги. Там так само є брак лістів, власне, тих двірників, що і складає майже третину, третину двірників міста Львова.
Знімальна група новин вирішила спитати пішоходів, чи пішли б вони працювати двірниками.
Ні. Ні,
А чому?
Звичайно, що ні.
А чому?
Буду працювати.
<laughs> Ні, ну якщо треба, життя.
Треба.
Ні. А чому би не хотіли?
Ну, це, Но если бы...
це важка робота.
Якщо б це було актуально і потрібно, то чому б і ні?
Та після того, як ми запропонували дівчині взяти до рук лопату, ініціатива відразу ж пропала. За годину опитування лише одна людина зголосилася стати двірником. Не приваблює навіть тринадцята зарплата. Хто буде прибирати дороги, наразі питання риторичне. Однак час розставить свої крапки над «і». Любов Ступчук, Максим Бек. Новини.